Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І подивіться, у нас сьогодні неділя і ми святкуємо Єфремчика день народження. І хочу показати, якого стола я купила скатертину ось така, ось такі ці штуки. І так подобаються. Це сік ябл... Ой, виноградний такий газований, салатик, будуть ще крильця і піца. І мені так дуже сподобалося, в сестри так була, і вони робили. Так дуже сподобалось. Менш роботи і все. І, і ось наш іменинник. Да. Привіт! <laughs> Максим. Хлопці думали, що тут винесли стола, але не, не буде так геть багато всіх людей. Не всіх виходить. То хлопці, якщо то будуть тут, алі, оце сидіть.
Мам, дивись, дивись. Мам, я тобі щось зараз покажу. Дивись.
Скоро вже будемо розпочинати, приїдуть всі гості.
Мам, дивись.
Угу.
Зараз. Зараз.
Та ти що? Збирай. Так. І подивіться. Ось такий я зробила солодкий стіл. М-м. Солодкий стіл. Е, подивіться, ще сюди торта. Я занесла до сусідки в холодильник, а їх зараз немає вдома. Ще один. І буде ось, я стільки всього зробила. Жду їх уже, щоб вони приїхали. І трубочки випікала, це з морозиловки достала, вони трохи розм'якли, але, я думаю, будуть добрі. Горішки, далі ось такі тортики, бісквітики, як їх називати, желе, улюблене хлопцям. Три шоколада, такий десертик зробила в стаканчиках, він смачний, іде на вершках. Фрукти, ще маю дорізати ананас і кавуна треба зараз зразу, мабуть, нарізати, хай буде готове. Торт Рафаело, покажу вам. Треба повернути. Ось, подивіться. Далі, це теж е, три шоколада в стаканчиках, вафля і трубочки ще в іншому, з іншим кремом. З двома кремами в мене. І компот із льодом. Будуть, хто хоче, приходить набирати. Зараз будемо розпочинати. <laughs> Вау! Єфрем, дивись, яка цяця!
Все, сідаємо за стіл.
Сідаємо, сідаємо, бо вже холоне піца. Ось, крильця вже дістала. І подивіться, ось такий тортик. Зараз я розмотаю і сюди якраз поставлю. Піца. Ставимо піцу.
Це вже повишений, так?
дев'яносто сім?
Да.
Піцю хочеш?
Да, ну, з п'ятдесяти на дев'яносто сім.
А що ж воно, типа скаче, де це погано.
Да. А норма це від шістдесяти.
Даєш.
До вісімдесяти. Ну, саме краще, то що я що сімдесят п'ять, сімдесят три,
Їж, їж. Може, мішає тобі трохи це.
сімдесят вісім.
Ну, мене тут завжди понижено.
Hello.
А вже
Мамо, це солодке.
то ми як були з доктором, то ми
Чи то соус такенький просто, як кетчуп.
кардіолога, то сказало нормально.
Що не кетчуп?
А, оце, оцей.
А, я... Що ну, оц... А, то я знаю цього кетчупа.
Ну, але він каже,
Він гострий.
Який? Не скидай.
один раз так,
Хлопці тут, а ти є там.
Він гострий, але він не гострий.
Покажу ще торта зараз.
ту штуку треба причепити, до йому, а то дай, бо я вийшла до його, побачить результат.
Подивіться, ось такий він іде з кремом. Тут всередині бісквіт, фрукти різні, дуже смачно. Я покажу, як вже дістануть, будуть їсти.
Він не достає, подавайте. Діма, чого ти піцу не ведеш? Не хочеш ніякої?
Такий столик. Ще тут кавун і там ананас маю порізати.
Коля копався, кардіолог казав, а я
Які подарунки, подивіться, супер! Сестра подарувала, Наталка подарила коляску. Я дуже хотіла таку легесеньку коляску, прогулку, щоб десь, наприклад, в магазин, в машину собі склала і по магазинах з дитинкою ходить, щоб вона була легенька. Мене така більш, е, вона легенька, але вона трохи більша. А це, бачу, маленька така. Я дуже задоволена. Єфремчика подарунки суперові.
нема нічого, чи просить, що ще раз сказала, не, вже не просить.
Яка класна дядька, як вона держиться.
Хороші Каже, якби, ну, якби було, то ще їхала. А каже, що немає, то другий раз не, не, не подавай.
Єфрем. Маре. <laughs>
Спочатку.
Подивіться, яка коляска, вже Вітя збирає. Дуже-дуже класна, маленька. Я бачила по магазинах, з такими ходять мамочки, і це дуже зручно. Легко складається. Зараз вона геть ціла складеться, я посадю Єфремчика. <laughs> Прийшов уже оглядати, що то таке, да, синку?
Ой, мам, я, я їх прям туди просто. А сюди.
Ось подивіться, яка коляска вийшла. Вже сажала Єфрема, але забула е, показати вам. Дуже-дуже зручна, дуже легесенька. Собі маленька, по магазину дуже класно, буде файно їздити. Я дуже задоволена.
Я її хотіла, і вона е, знала чи побачила, якось я казала, і подарувала таку. Так, у нас ще одні гості. Вони після роботи заїхали, тому що не встигли. І зараз смакують. <laughs> Вони стісняються. Хто як, звісно. <laughs> То я ще це і не прибирала. У нас так проходить. Хто де? Вже інші гості поїхали додому, інші пішли, а інші прийшли. Ось так, там хлопці граються.
Зараз будемо футбол.
Да, грайте.
Та наші машинки стоять.
Угу.
А такі
Так проходить наш день.
Опружі.
Все, я щиро всім дякую за перегляди. Всім бажаю гарного та мирного дня. Всім пока-пока.